Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. Під атакою ударних БПЛА опинився Львів. За даними місцевої влади, через удар почалася пожежа на промисловому складі. Є поранений. Атакували також Кривий Ріг. В ОВА повідомили, що через влучання зайнялася багатоповерхова будівля. Пожежу загасили. Вибуховою хвилею пошкоджені фасади трьох багатоповерхових будинків. Обстріляли ракетами і Харків. Без постраждалих. Зранку атакували Слов'янськ Донецької області. Без жертв. Сили ППО знищили 27 із 30 БПЛА. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі противник застосував ударні БПЛА типу «Шахед», а також балістичну ракету «Іскандер-М». Атакували також і Херсонщину. За даними ОВА, окупанти поцілили у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Троє загиблих та 11 поранених. Обстрілювали Сумську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі та поранені. Міністр оборони Німеччини заявив про надання нового пакету військової допомоги для України на суму 400 мільйонів євро. Посадовець зазначив, що будуть поставляти додаткові боєприпаси, фугасні, мінометні, реактивні. Німеччина також передасть броньовані автомобілі, систему розмінування, зимовий одяг і генератори. Президент України Володимир Зеленський прибув до США з робочим візитом. Він планує взяти участь у низці заходів ООН і не тільки. У Вашингтоні Володимир Зеленський зустрінеться із вищим керівництвом США, зокрема з президентом Байденом. Гарант розповів, що одразу з аеропорту поїхав до українських захисників, які проходять у США реабілітацію та лікування. Сьогодні, 19 вересня, відбудеться зустріч союзників України у форматі «Рамштайн». Вона стане 15-ю загалом і першою для нового міністра оборони України. Очікується, що країни-партнери оголосять про нові пакети військової допомоги.